Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розповім про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від планетарної суперфабрики Microsoft та приватного ШІ від Google до нових можливостей OpenAI, Samsung, ElevenLabs, Kling, xAI та інших лідерів індустрії. Microsoft представила новий дата-центр в Атланті, ключовий елемент першої у світі планетарної суперфабрики штучного інтелекту. Центр з'єднаний з Fairwater, Wisconsin та глобальною мережею Azure через надшвидку A I WAN, що дозволяє тренувати моделі в реальному часі між локаціями. У двоповерхових стійках розміщено до сімдесяти двох графічних процесорів NVIDIA Blackwell із прямим рідинним охолодженням та нульовим споживанням води. Концепція Fungible Fleet забезпечує автоматичний перерозподіл навантаження між дата-центрами, роблячи Azure більш гнучкою та потужною у гонці за A G I. Проект – частина масштабної стратегії Microsoft щодо подвоєння інфраструктури до дві тисячі двадцять сьомого року. Google представила Private A I Compute – нову хмарну платформу, яка поєднує моделі Gemini з апаратними анклавами Titanium Intelligence Enclaves для ізоляції та шифрування даних. Платформа гарантує, що персональні дані залишаються недоступними навіть для самої Google, працюючи подібно до локальної обробки на пристрої. На старті сервіс інтегровано з Pixel Feature Drop і функціями Magic Queue та Recorder. Private A I Compute стає відповіддю на виклики конфіденційності і створює основу для етичного хмарного ШІ в епоху G D P R та глобальних регуляцій. OpenAI почала розгортати G P T п'ять і один у ChatGPT. Модель стала розумнішою, природнішою та надійнішою після критики G P T п'ять. Новинка доступна спершу для Pro плюс Go Business, згодом для всіх, а стара G P T п'ять працюватиме ще три місяці. З'явилися дві версії: Instant – швидша і більш розмовна, та Thinking – для складних задач із кращим багатоступеневим мисленням. OpenAI також додала гнучку персоналізацію тону відповідей і оновлює A P I. У соцмережах G P T п'ять і один хвалять за тепліший стиль і сильніші інтелектуальні можливості. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Samsung оголосила про запуск Vision A I Companion, нового покоління голосового асистента для телевізорів, що перетворює екран у розмовний ШІ хаб. Система комбінує можливості Bixby, Microsoft Copilot та Perplexity A I, відповідаючи на запити контекстно і візуально, від пояснень фільмів до планування поїздок. Функція працює на всіх телевізорах дві тисячі двадцять п'ятого року і підтримує десять мов. Vision A I Companion стає центральною ланкою стратегії Samsung у побудові A I Home.
Wikimedia Foundation заявила про критичну роль Вікіпедії у тренуванні сучасних моделей штучного інтелекту та закликала ШІ компанії дотримуватися ліцензій та надавати атрибуцію редакторам. За останній рік людські перегляди впали на вісім відсотків, а бот-трафік зріс до шістдесяти п'яти відсотків. Вікімедіа попереджає: без фінансової підтримки і коректного посилання на джерела вільні знання можуть постраждати, зокрема, через сервіс Wikimedia Enterprise вже платять Google та Apple, однак більшість ШІ компаній продовжують безкоштовно скрапити контент. Ян Лекун, легенда ШІ та головний науковець Meta, йде з компанії, щоб створити власний стартап зі світових моделей, систем, що навчатимуться на відео і фізичному світі, а не на тексті, і стануть альтернативою L L M, які він називає тупиковими для A G I. Причини: бюрократія Meta, конфлікт із новим керівником суперінтелекту Алексом Вангом, фокус Цукерберга на комерційні L L M та обмеження академічної свободи. Стартап Лекуна вже шукає інвестиції і може залучити мільярди. Стартують у наступному році з напрямами робототехніки та симуляцій. Новина стала вибухом у соцмережах, акції Meta впали, а експерти вважають це ще одним сигналом масового відтоку топ-науковців у незалежні ШІ компанії. Blue Owl Capital вклала три мільярди доларів у будівництво нового дата-центру в Нью-Мексико, частину масштабного проекту Stargate, який OpenAI, Oracle та SoftBank розвивають з початковим бюджетом у сто мільярдів доларів та планами вирости до п'ятисот мільярдів. Центр споживатиме чотири з половиною гігавати енергії та стане одним із найбільших ШІ-хабів у Сполучених Штатах. Stargate має зменшити залежність OpenAI від Azure і забезпечити інфраструктуру для майбутніх A G I моделей. Фей Фей Лі та її стартап World Labs презентували Marble – першу комерційну ж велику світову модель, здатну створювати повноцінні тривимірні світи з тексту, фото та відео. Інструмент працює тисячу разів швидше за традиційні три D-редактори та дозволяє генерувати, розширювати і редагувати середовища через комбінований редактор чисел. Marble відкриває нову еру просторового ШІ від геймдеву до робототехніки і наукових симуляцій. ElevenLabs представила Iconic Voice Marketplace – першу етичну платформу, де бренди можуть офіційно ліцензувати ШІ голоси знаменитостей та історичних постатей. На старті доступні двадцять вісім голосів: Майкл Кейн, Меттью МакКонахі, Алан Тюрінг, Джуді Гарленд, Бейб Рут та інші, створені на базі архівів або прямих угод. Платформа працює за моделлю прозорих ліцензій зі згодою власників прав і повною компенсацією. Система Eleven V три забезпечує реалістичність, емоції та більше сімдесяти мов.
Запуск супроводжується партнерствами з Кейном і МакКонахі, які самі використовують технологію у своїх проектах. Marketplace вирішує проблему неконтрольованого клонування голосів і може стати галузевим стандартом у сфері аудіо ШІ, відкриваючи нові можливості для брендів і спадкоємців. Kling A I випустила оновлення два і п'ять Turbo з революційною функцією Start and Frames. Тепер користувач може задавати початковий і фінальний кадри відео, а модель генерує плавну динаміку між ними з реалістичними рухами камери, текстурами та фізикою. Швидкість рендера зросла у два-три рази, вартість зменшилася на тридцять відсотків. Це відкриває двері до професійного ШІ відеопродакшну навіть для інді-креаторів. xAI оновила Grok Imagine, значно спростивши інтерфейс та пришвидшивши генерацію зображень і відео. Тепер користувач може миттєво перемикатися між режимами, анімовувати фото, редагувати промпти та робити апскейл до чотирьох К відео до п'ятнадцяти секунд генерується менш як за тридцять секунд, а H D R режим додає кіберпанкового об'єму. Оновлення доступне для мобільного додатка. Hedra Labs представила Character Consistency – функцію, яка дозволяє створювати одного стабільного персонажа з фіксованою зовнішністю та емоціями у будь-яких сюжетах. Модель Character три генерує відео до дев'яноста секунд у чотири К з точним lip-sync та фізичною анімацією рухів. Для креаторів це справжня революція. Можна створити бренд героя або віртуального ведучого без студійної анімації. SoftBank повністю продав свою позицію в Nvidia на п'ять і вісім мільярдів, щоб перекинути кошти в масивніші інвестиції. Масайоші Сон робить ставку на OpenAI, загалом тридцять мільярдів, що підвищить частку SoftBank і зміцнить їхню роль у проектах на кшталт п'ятсотмільярдного дата-центру. Мюнхенський суд визнав, що ChatGPT порушив німецьке авторське право, відтворюючи тексти пісень, на яких був натренований без ліцензій. Позов подала GEMA, що представляє понад сто тисяч музичних авторів. Суд заборонив OpenAI використовувати ці матеріали, зобов'язав розкрити масштаби використання та сплатити компенсацію. Рішення базується на дев'яти конкретних німецьких хітах, які ChatGPT міг відтворювати майже дослівно. Суд відкинув аргументи OpenAI про патерни та T D M-виключення, заявивши, що модель фактично запам'ятовує тексти. Це перший великий європейський прецедент проти ШІ гіганта і сигнал усій індустрії. Тренування та генерація творчих робіт без ліцензій порушення. Вердикт може змусити OpenAI, Google та Meta укладати глобальні ліцензійні угоди, подібні до музичних сервісів, і вплинути на позови у Сполучених Штатах.
Fuser Beta запустилася на Product Hunt і пропонує інтуїтивний node-based підхід до роботи з різними ШІ-моделями. На одному полотні можна комбінувати Claude, Gemini, Kling, OpenAI та десятки інших систем, створюючи складні мультимедійні процеси без технічних бар'єрів. Платформа вже зібрала тисячі користувачів і стала новим стандартом для швидкого ШІ креативу. YouWare запустила мобільний застосунок для створення повноцінних веб-додатків із голосових описів або фотографій скетчів. Система генерує фронтенд, бекенд і автоматично розгортає проект у хмарі. Для підприємців та дизайнерів це шанс створювати M V P на ходу, а спільнота з понад сто тисяч творців робить YouWare соціальною платформою для обміну проектами. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.